Спільнота. Сьогодні ми з вами повинні розібрати будову мажорної і мінорної гами. Подивіться, будь ласка, на піаніно. Все у нас є під носом, щоб було краще. Пояснюю. От бачимо гамму до мажор. Від до до до. Я сказала до мажор, тому що це буде будова мажорної гами. Мажорна гама будується тон, тон, півтон, три тона і півтон. У мажорної гами є три стійкі ступені. Перша ступінь або тоніка. Я взяла ноту до, тому що у нас гамма до мажор. Третя ступінь і п'ята ступінь. Решта ступеней нестійкі. Пам'ятаймо, що ми повинні розв'язувати стійкі і нестійкі ступені. Нестійка друга ступінь завжди розв'язується в стійку першу. Нестійка четверта ступінь завжди розв'язується у стійку третю. Нестійка шоста ступінь завжди розв'язується в стійку п'яту. І у нас залишається сьома ступінь, яка теж розв'язується в першу. Повторюю ще раз. Друга в першу, четверта в третю, шоста в п'яту, сьома в першу.